Лазерний рівень VitalsProfessional L L шістнадцять go. Давайте подивимось, що він може. Пристрій має чотири лазерні площини, дві вертикальні та дві горизонтальні на триста шістдесят градусів. Колір лазера зелений. Робоча дальність без приймача тридцять метрів, з приймачем п'ятдесят метрів. Точність нуль цілих три сотих міліметра на метр. Лінії проєктуються на стіни, підлогу та стелю. Це дозволяє будувати рівні розмітки по всьому приміщенню. Акумулятор ємністю п'ять тисяч двісті міліампер годин забезпечує до шести годин роботи. Є також можливість живлення від мережі. У комплект входять лазерний рівень, акумулятор, зарядний пристрій, платформа для налаштувань, кронштейни та пульт дистанційного керування. Клас захисту I P п'ятдесят чотири означає захист від пилу та бризок води, тому рівень можна використовувати на вулиці. Це були характеристики та можливості VitalsProfessional L L шістнадцять go. А як ви найчастіше використовуєте лазерний рівень? Для ремонту чи будівництва? Діліться у коментарях.